Всім привіт! Ось дивіться, що було в китайських павербанках. Нові павербанки. От замовили. Да, люди от принесли нам. Ну, це ж ліпше, ніж замовляти ручні збірки, які продають на OLX, і вони, до речі, дорожчі. Ну, тож оригінал, все нове. От вам нова, неясна батарея, чия вона, яка в ній ємність, нічого, під ізоляцією теж нічого немає. От, тепер дивіться плата. Оце вся плата модульна заряда. Все, що тут є. Я сюди спробував підключити батареї більшої ємності. Ця плата, як ви бачите, прогоріла, просто стрельнула. Аналогічна ситуація із цією платою. Ну, тут не стрельнула, просто від більшої ємності вони одразу гріються. Акумулятори оці незрозумілі, взагалі деякі не показують ніяких признаків життя. Пробували, вимірювали, нічого не підходить. Тому думайте, що краще замовляти. До речі, да, на них писало на оцих павербанках ємність 30 тисяч міліампер. Ну, я навіть не знаю, як треба тут скласти 5 батарей, щоб така ємність вийшла. Дякую. Якось так.